Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі і на своїй кухні. Сьогодні ми приготуємо хінкалі з бараниною. Є у нас ось така класна баранина, вирізка. Є у нас ще тут свинина, курка, кінза, цибуля. Для початку приготування нам потрібно приготувати тісто, щоб воно настаювалося. Тісто готується дуже просто на хінкалі і на пельмені. Е, готується так: літр води беремо холодної і пів столової ложки ось так солі. І гарненько все перемішуємо. Так, розтворили сіль у воді. Тепер тут у мене кілограм борошна. Робимо тут ось таку ямочку. Вода у нас вся не піде. Тісто повинно бути дуже грубе. Таке. Наливаємо сюди трохи води і перемішуємо легенько ось так. Помалесенько його перемішуємо. Ого. І ще трохи додаємо. А може і все піде вода. Вся вода піде. Ось так. Тісто дуже просте. Зараз все побачите, як готується. Додамо ще трохи води. Ось так. Це нам уже не потрібно. І візьмемо на допомогу міксер з такими штуками. Попробуємо ним. Міксер нам трошки допоміг, уже він бідненький не тягне трохи. Тепер вимикаємо і працюємо ручками. Ось так беремо на стіл і будемо зараз працювати руками. Вода вже нам не потрібна, сіль також. І вимішуємо гарненько наше тісто. Поки воно не буде гарно все не перемішається і не буде прилипати до рук. Можливо, ще навіть додамо трохи борошна, бо воно таке м'якувате, а нам тісто потрібно, щоб було тверде. Бо хінкалі як зробить, зробили, в хінкалі повинно воно аж стоять, воно не повинно там падати. Вимішуємо тісто.
Ось таке, друзі, виходить тісто. Таке воно повинно бути плотне, бачите? Таке, о, до рук уже не липне. Гарненько його вимішуємо, розминаємо. О, так. Щоб все було чітко. <laughs> І отак його. Все, друзі, тісто готове, бачите, до рук не прилипає. Тепер відправляємо його у холодильник. Нехай воно півгодинки, якраз зараз, поки ми приготуємо фарш, тісто наше настоїться, остине, охолоне, якраз так, як нам потрібно. Кладемо у мисочку і в холодильник відправляємо. Поки тісто охолоджується, приготуємо фарш. Візьмемо нашу баранинку. Вона трошки така підмерзла, бо лежала у морозилці. І поріжемо шматочками, щоб нам було зручніше це все діло перемелювати на м'ясорубці. Ось такими шматочками. Яке м'яско гарне. Ти що, ти що? О. Сало додавати не буду, можна додати сало, тому що, бачите, тут є жир. Якраз те, що нам потрібно. І так само ось тут, це лопатка, свинина, там теж є жир. Тому нам буде достатньо. Коротше, підготуємо м'ясо для м'ясорубки. Друзі, підготували м'ясо. Ось баранина, ось свинина з куркою. Розділив кінзу і починаємо робити фарш із цього всього діла. Поїхали! Все, друзі, перший фарш готовий з бараниною. Прибираємо нашу цю ємність. Ставимо тепер отаку миску. Готуємо фарш далі. Свинина, курка, цибуля, кінза.
Все, друзі, готовий фарш наш. Подивіться. Подивіться, який вийшов фарш. Отак. О. Зараз це все діло будемо заправляти спеціями. Ну що ж, друзі, заправимо наш фарш. Ось ця вода, що залишилася солона, ми її додаємо сюди, до фаршу. Пополам розділимо. Буде і більш соковитіше воно. М'ясо дуже гарно впитує воду. Ось просто заливаємо оцю соляну воду. От так. Поперчимо. Так, поперчили. Так як ми дуже полюбляємо зіру, таку спецію, хто не знає, ось так вона виглядає. То ми ще й зіри сюди додамо. Коли додаєте її в страви, ось треба робити отак, щоб гарно розкривався смак, перетирати наче. І додамо зіри. Поєднання буде просто шикарнюче. Отак. О. І ще солі. Зверху присолимо трохи. Отак. І вода солона. О. Якщо що, тоді спробуємо, додамо. Все. І беремо чистою ручкою і гарнесенько це все діло перемішуємо. О, бачите, який він виходить. Буде дуже-дуже соковитий хінкалі. Так. Баранинку нашу гарненько перемішаємо. О. Можна ще солі. Я пробував, солі трошки малувато. Тому додаємо ще. І гарненько вимішуємо наш фарш. Друзі, подивіться, яка краса. Вимішали гарненько наш фарш.
По солі якраз все попробував. Соліть, перчіть, все за смаком, друзі. Отак. Все. І зараз приступаємо до роботи з тістом. Вже принесли стуло, тому що стоять, <laughs> спина болить. Буду отак сидіти. Ну, нічого, буде добре. Все, мию руки і працюємо, починаємо тісто розкатувати. Ну що, друзі, приступаємо. Ось наше тістечко, дивіться. До рук не липне. Насипаємо на стіл робочий борошна гарненько, щоб нічого ніде не прилипало. Тут ми підготували вже дощечки з борошном, фарш, все готове. Будемо зараз ліпити хінкалі. Я, правда, їх давно не ліпив і не знаю, буде зразу виходить чи не буде. Але щось да й вийде. Я впевнений, що буде смачно. Беремо трохи тіста, відриваємо шматок. Ох, бачите, яке воно тугеньке. Хоча можна було б іще е, додати борошна, щоб воно ще більш тугіше було. Ну нічого. Що маємо, то маємо. І починаємо розкатувати наше тісто. Оце, друзі, <laughs> тісто зробив. Розкатати це <laughs> так важко розкачується, що це просто капут. Дивіться, як воно туго йде. Але нічого, зараз ми його розкатаємо все одно. О, важко, важко. Ну нічого. Накачаємо біцепси. Ну що, друзі, розкатав тісто отакої товщини приблизно. Не тонке і не товсте. І тепер беремо не дуже гострим ножем, щоб не пошкодити стіл. Тарілочка маленька. І робимо ось такі кружки із тіста. Хінкалі будуть здорові, такі, як повинні бути. О. От так. О, бачите, який буде кружочок. Отакенний. <laughs> Чи це великий? Та нормально. Буде здоровий такий хінкальос. От так кладемо. І далі працюємо. О, вирізаємо.
Так, друзі, дивіться, отаке у нас вийшло тісто. Будуть здорові хінкалі. Але то нічого страшного, ми любимо таке. Може, ще й меншенькі зараз зробимо з чогось. Просто їх так зручно складати буде. Потім тісто зверху обрізається і все. І чотенько все. І використовуємо все тісто по призначенню. Робота кипить. Ну що ж, друзі, попробуємо, зліпимо першого нашого хінкаля. Беремо ось так фаршика кладемо і складаємо ось таким чином. Один, один на один накладаємо. О, отакими штуками. Бачите? Отак. Раз, раз, раз. О! Отакий, бачите, виходить хінкалеус. Тепер гарненько його зліплюємо. Ось так. Бачите? Хоп-хоп-хоп, хоп-хоп. І відриваємо оце. Отакий виходить хінкаль. Бачите? О. Все. Ставимо його на дощечку. Перший пішов. І приступаємо. Потрошку будемо ще розкатувати, тісто стягується. Добротні будуть хінкалі. Угу. О. От такий виходить хінкаль, бачите, друзі. О, гарненько зліплюємо. Це прям гігант якийсь. <laughs> О. Ось так зліпили і будемо ножничками хопс. І відрізали. Отакі красунчики, бачите, бутуз який <laughs> виходить. Все. І цей можемо так само зараз.
Доліпимо і відрізаємо так гарненько, бачите? Хоп. І виходить ось такий гарний хінкаль. Отак. І потихеньку ліпимо. Зараз як наліпимо, вам все покажемо. А лепка хінкалів продовжується. Розкатуємо трошки тісто. Викладаємо багато фаршу. Дивіться, який буде хінкалеус. О. І отак. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І отак виходить хінкаль. О. Класно, да, друзі? О. І ножничками хоп, обрізали. Отакий. Уже скоро будемо варити хінкалі. Надо ставити воду. Так, друзі, дорозкатую вже останнє тісто. І ще три штуки зробимо, попробуємо з таким сирком, бачите? Трошки туди наріжемо. Водичка вже стоїть. Казанчик поставили. Підсолили воду. Зараз чекаємо, поки закипить, і будемо варити. Що ж, друзі, вийшло в нас стільки ось хінкалей. Хінкалі, дивіться. І ось скільки, отака кількість. Вода вже кипить. І ми будемо варити зараз їх. Опа. О. І закидаємо їх сюди. Ось водичку їх раз, два, три, чотири і п'ять. Будемо варити по п'ять штук, тому що вони дуже здорові. Накриваємо кришкою. І десь хвилин тринадцять-п'ятнадцять будемо варити, тому що вони великі. А, і ще вийшов ось такий один вареничок. <laughs> Вже вирішив такий зробити в кінці. Тому готуємо, варимо, покажу, як буде на соковитість. Все покажемо, спробуємо. Всім смачного. Ну що ж, друзі, готові наші хінкалі. Подивіться на цих велетнів, будемо діставати їх. О, оце хінкалі. <laughs> Всім хінкалям хінкалі. Подивіться на них. Просто велетні здоровенні. Оп. Оп. О.
Дістаємо. О, подивіться. І на столик це все діло несемо. Зараз будемо куштувати. Закинемо зараз ще ті, будемо варити і їсти зразу. Закидаємо наступну партію. Так. У нас тут три є іще з сиром. Ми зараз три зваримо ці, що з сиром. Баранина і сир тут трошки. Вирішили таке спробувати. Нехай три вариться. Все, накриваємо кришечкою і нехай п'ятнадцять хвилинок готується. А ми зараз будемо дегустувати. Ну що ж, друзі, продегустуємо, що у нас тут вийшло. Візьмемо зверху трошечки приперчимо. І ще є отут отака штука. Це оцет із перцем. Трошечки його просто ось так зверху поливаємо для смаку, щоб була кислинка. А тепер показую, як правильно їсти хінкалі. Першим ділом випивається чарочка. Будьте здорові. Береться хінкалі, береться сметанка. І отак. М-м. А тепер я вам покажу, скільки тут соку. Дивіться. <laughs> Так, звісно, робити не можна. Його треба пити, але ради вас на все готово. Тому такі хінкалі. М. Подивіться. Всередині проварені, готові. По бороді сік біжить. Друзі, це дуже смачно. Дуже. Тому рекомендую готувати по нашому рецепту. М-м-м, клас. М-м-м, подивіться. Просто кайф. Загалом, друзі, вийшло у нас таке цікаве відео. Тому, кому сподобалось, ставте вподобаєчки, підписуйтесь на канал, пишіть будь-які коментарі. І смачного всім і гарного настрою. Всім пока!